Премудрість.
До євреїв послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, всі святі вірою підбили царства, чинили справедливість, обітницю сягнули, загородили пащі лева. Вогненне полум'я гасили, вістря меча уникали, ставали сильні, бувши недолугі, на війні проявили мужність, наскоки чужинців відбивали. Жінки діставали назад своїх померлих, які воскресали. Інші загинули в муках, зрікшися від них звільнитись, щоб осягнути ліпше воскресіння. Інші зазнали наруги бичів, кайданів і в'язниці. Їх каменували, різали пилою, брали на допити. Вони вмирали смертю від меча, тинялися в овечих та козачих шкурах, злиденні, гноблені, покривджені. Вони, яких світ був не вартий, блукали по пустинях, по горах, по печерах та земних вертепах. І всі вони дарма, що мали добре свідчення віри, не одержали обіцяного. Бо Бог зберіг нам щось краще, щоб вони не без нас осягли завершення. Тому і ми, маючи кругом себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всякий тягар і гріх, що так легко пристає до нас навколо, і біжімо витривало до змагання, що призначене нам. Дивлячись пильно на Ісуса, засновника і завершителя віри, який замість радости, що була перед ним, витерпів хрест, не звертаючи уваги на сором і восів праворуч Божого престолу.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, алілуя,
У гробі плотію, в аді з душею тобою,
алілуя,
і в раю з розбойником,
алілуя,
і на престолі борюся, Христе Боже, з Отцем і Духом, все наповняючи неописано. Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй, множество щедроти чисте беззаконня.
Визвали праведні, Господь почув їх, і від усіх скорбот їхніх визволив їх. Алілуя, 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 алілуя. Багато скорбот у праведних, і від усіх них визволить їх Господь. Алілуя, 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 алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: кожен, хто визнає мене перед людьми, того я визнаю перед моїм Отцем Небесним. А хто мене зречеться перед людьми, то я зречуся перед Отцем моїм Небесним. Хто любить батька і матір більше, ніж мене, той мене недостойний. І хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той мене недостойний. Хто не бере свого хреста й не йде слідом за мною, той мене недостойний. Тоді озвався Петро і сказав до нього: ось ми покинули все і пішли за тобою, що будемо за те мати. А Ісус відповів: істинно кажу вам, ви, що пішли за мною, як новий світ настане, коли Син чоловічий сяде на престолі своєї слави, сидітимете й ви на дванадцять престолах, щоб судити дванадцять колін Ізраїля. І кожен, хто заради, хто задля імени мого покине дім, братів, сестер, батька, матір, жінку, дітей, поля, у сто раз більше одержить, і життя вічне матиме в спадщину. Багато з перших будуть останніми, а останні першими.
Слава Тобі, Господи,
Христос посеред нас.
слава Тобі.